Добрий день. Пропоную квартиру євродвушку в Павловських домах, будинках. Популярний будинок в місті Одеса. Квартира має 41 квадратний метр, спальня 11 квадратів, передпокій і простора кухня-вітальня з двома вікнами, кондиціонером, вбудованою кухнею. Стелі 3 метри. Був капітальний ремонт. Квартира у гарному стані. Санвузол сумісний, лічильники є. Це віконце на провітрювання в колодець і душова. Меблі по домовленості. Побачимо, що кому буде потрібно. Квартира на середньому поверсі, будинок міцний, поруч парки, супермаркети, магазини, пляжі, зупинки, все, що потрібно для гарного, комфортного життя.